Група врядування громадської ініціативи «Дорожня карта реформ Рівного» підготувала і подала у виконавчий комітет кілька проєктів рішень, спрямованих на підвищення рівня прозорості та публічності роботи Рівненської міської ради. Зокрема, пропонують внести зміни у статут територіальної громади, а саме щодо місцевих ініціатив.
У нас створені норми участі громадськості, які не є реальними для реалізації. І громадськість через ці інструменти не може впливати на прийняття рішень в місті Рівному, не може впливати на формування порядку денної сесії Рівненської міської ради. Можливість громаді ініціювати питання, які є для неї актуальними і які, можливо, через депутата їм важко ініціювати, донести, так, чи з інших причин вони не питання не виходять на сесію міської ради. Через цей інструмент громада отримує можливість з власної ініціативи, організувавшись, ініціювати винесення питання на розгляд сесії.
Голова Рівненського громадського контролю Дмитро Якимець каже, проекти були оприлюднені давно, а сьогодні з'ясувалося, що на розгляд депутатських комісій їх ніхто не виносив.
Якби сьогодні не було ініційовано цей круглий стіл, цей захід, то, напевно, воно так і потонуло би. Це незважаючи на те, що сьогодні міська влада в особі міського голови каже, що ми готові все, все, все втілити в життя, будь ласка, ми до ваших послуг, давайте ми все зробимо. По-перше, хто заважав це зробити раніше? А по-друге, чому вони дивуються нашому несприйняттю і нашій недовірі? Це ті самі люди, які 2 роки тому назад проголосували за те, щоб взагалі всі голосування Рівнеради були закритими. Звідки та довіра з'явиться? І навіть сьогодні в процесі цьому невинесенню на комісії, тобто їх глушать ці проекти, їх не хочуть навіть на сесію. Можливо, зараз дотиснемо, а ми обов'язково дотиснемо. Тільки тому вони з'являться.
Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.